І так ми приїхали. І я хочу ті всі подарки, які ми нашим дітям понакупляли, хочу вам зараз зняти, приблизно сказати ціни. І почнемо ми з сумки, <laughs> тому що на ці всі подарки, як бачите, нам треба було сумки. А в нас вже була оплачена сумка. Єдине, що у нас була тільки одна. Ну, то ми вирішили купити другу. Таку нормальну за тридцять євро. І нам вдалося спакувати всі ці подарки в сумку. Так, починаємо. Значить, перше, що ми купили, це у похресниці Петіної. І ми побачили гарну сумочку і рюкзачок. І вирішили купити. Ось. Це з шкіри зроблено. І відома фірма Анекке. І дуже вона зручна, така, щоб десь гуляти з тою сумочкою. А це носити на шиї. І в цілому ці дві сумочки винесли майже сто євро. Далі. Що ми купляємо Леончику? Купили Леончику, нашому внуку. А Леончику ми купили дві футболочки, дивіться, які гарні. Mallorca. Буде він майорканчик. Mallorca Originals. <laughs> Mallorca одна футболка. Друга футболка теж Mallorca, але це на виріст. Це десь йому на три роки, напевно, буде, бо не було меншого розміру, дуже велика. Ці футболочки по п'ять-шість євро, вони недорогі. І ось такі капчики з натуральної овчини і замшеві. Дивіться, аж сюди замок розстібається, щоб було зручніше дитині запихати ногу. Зараз вам покажу, як то виглядає. От бачите, як розстібається аж. І таку ногу запихаєш, тоді дитині вдіваєш. Дуже хтось придумав цікаво. І тоді застібаєш повністю. І все. І капчик готовий. То одною рукою незручно, але не важно. Ось. Ось такі капчики. Коштують вони майже тринадцять євро. Ну, понакупляли таких магнітиків. Бачите, от Mallorca, Mallorca. Там, де ми були, мис Форментор, Порт Алькудія. Так, це отаке на стінку вішати, це з гіпса таке зроблене, дуже гарне. І тут то ми були на Пальма, місто, столиця Пальма. Такий от магнітик. З тим костьолом, що ми там були, відвідали домініканський костьол.
Тепер Віточці, що ми купили дочці. Значить, таке платячко, як у мене. У мене зелене таке є і таке колір ще морської хвилі. То я Віточці таке жовте купила. Ну, воно теж недороге, там двадцять п'ять євро, двадцять, як де. Так, а цю футболку для Віти ми купили в тому акваріумі. Ми були на Пальма в акваріумі. Така простенька, дуже якість гарна футболочка. Ну і вона коштує двадцять дев'ять, тридцять євро. Далі купили такий набір штучні перла Майорки. Зараз вам відкрию, покажу. Ось тут є кульчики, браслетик і намисто. Ось такий браслетик, такий наборчик Пальма де Mallorca. Ось. Далі купили ми їй кульчики ось такі, дуже гарні кульчички. Ось. Вони коштують десь біля двадцяти п'яти євро так само. Тепер подарунок для Артема. Ось така акула. Ми в акваріумі купили цю футболку. Вона теж коштує тридцять євро. Такий добрий матеріал. Таку акулу. О. Так, а в шкіряному магазині, коли ми були на екскурсії, нас возили в Інку, таке місто Інка, і в тому шкіряному магазині я купила йому таку сумочку. Вона коштує сімдесят євро, але це повністю шкіра, вона така добротна, буде носитися довго. Дуже гарна бананка. Ось так виглядає. Так, тепер подарунок моїй мамі. Вона дуже любить такі от різні намиста, такі з моря. І це кульчики ще такі. Це коштує шість євро, недорого, бачите. І ще я підібрала до нього браслетик, ось такий подібний з розочками теж. І браслет коштує чомусь десять євро, не знаю чому дорожче. Ось, і вийшло, що цей набір шістнадцять євро. Так, також я купила їй цей набір. До речі, я забула сказати, що той набір у Віти коштує двадцять п'ять євро. Цей теж набір для моєї мами. Тут кульчики, браслетик і намисто. І теж коштує двадцять п'ять євро. Так, наступний комплект подарків це для Насті, мішаної дівчини. Значить, така дуже гарна, переливаючась така кружечка, чашка. І такий набір, зараз вам відкрию. Теж коштує двадцять п'ять євро. Ось він вже з таким рожевим відтінком гарним. Ось.
Так, тепер подарунок для нашого сина. Такий ремінь шкіряний, коштує дев'ять євро. Такий досить груба шкіра. Так, таке горнятко для Міші. Воно чотири п'ятдесят коштує. Така Mallorca. До речі, Настіне горнятко теж чотири п'ятдесят. Далі. Купили дві пари таких от Calvin Klein. Вони по сорок євро. Ні, по сорок п'ять навіть бачу. сорок п'ять євро. Ось такі дві пачечки. Та бо ми не знали, що йому купити. В нього все є, що будемо йому купляти. І... А це вже мої подарунки. Так. В тому шкіряному магазині я собі купила теж сумочку. двадцять п'ять євро. Цю теж по двадцять п'ять. Її тако носити, дуже зручна. Тут можна телефон поставити, помаду, пудру, навушники і окуляри. Я вже пробувала, дуже файно. Далі. Такі кульчики в тому магазині, що нас возили. Pearl Art, Mallorca, Pearls. Ось вони коштують сорок п'ять євро. Це я собі купила ще раніше. Дуже гарні вони блискучі. Ну, це недорогі, по п'ятнадцять євро. Також мені такий набір дістався. Мені вже як для солідної дами, то вже такі білі перла, такі гарні, досить такі солідні. Хоч він теж коштує двадцять п'ять євро. Ну, і це такий брелочок, ми, мельник, на ключі. Такий досить оригінальний. Не буду розпаковувати. Він недорогий, щось два чи три євро. Так, для нашого голови сімейства, то він багато подарків не потребував. Він купив собі таку шкіряну шляпу, бо в нього вже зносилася, трошки вона мнулася під час дороги, але нічого, вона випрямиться. То вона коштує п'ятдесят євро, вона тут тепленька всередині. М'ягесенька, дуже шкіра гарна. Ну і, звичайно, теж собі ремінь купив, ну бо то таке, що завжди зношується, а він такий досить грубий. Той за дев'ять євро такий, як для Міші. Ну і там ще він купив сорочечку собі, ще дещо таке, ну вже то не будемо показувати. Ну і це всі подарки, які ми привезли з Майорки. Кому було цікаво, то дякую за перегляд і до наступних зустрічей в ефірі.